Розглянемо технологічні процеси механічної обробки заготовок різанням. Ознайомимося з кінематикою різання, дізнаємось про фізичні закономірності механічної обробки різанням і розглянемо показники, які характеризують якість обробленої поверхні. Обробка металів різанням – це процес зрізання різальним інструментом з поверхні заготовок шару металу у вигляді стружки для отримання необхідної геометричної форми, точності розмірів, взаємного положення та якості поверхонь виробів. Багато деталей складної форми виготовляють шляхом механічної обробки заготовок. Існує велика різноманітність видів механічної обробки заготовок різанням. Найбільш широке застосування отримали точіння, розточування, фрезерування, довбання, свердління, стругання та шліфування. Механічна обробка базується на цілеспрямованому керованому руйнуванні поверхневого шару та на кінематиці різання. Метал, що видаляється в процесі обробки заготовки, піддається пластичному деформуванню та руйнуванню, в результаті чого матеріал, який відокремлюється від заготовки, набуває характерної форми і в такому вигляді його прийнято називати стружкою. Для руйнування поверхневого шару необхідно надати певний рух різальному інструменту та заготовці. Переміщення робочих органів верстатів поділяють на рух різання, встановлений та допоміжний. Рух, який забезпечує зрізання заготовки шару металу або викликає зміну стану обробленої поверхні, називають рухом різання. До нього відносять головний рух різання та рух подачі. Головний рух різання ДР. Приймають рух, що визначає швидкість деформування поверхневого шару заготовки та відділення стружки. Рух різального інструмента або заготовки, призначений для того, щоб розповсюдити відділення шару матеріалу по всій поверхні, яка оброблюється, прийнято називати рухом подачі – це ДС. Швидкість головного руху різання позначають літерою В, а швидкість руху подачі – ВС. Причому швидкість руху різання більша за швидкість руху подачі. Більшість принципових кінематичних схем різання передбачають поєднання двох рухів – головного та подачі. При складних поєднаннях трьох рухів, що одночасно здійснюються, додатково визначають специфіку формоутворення, наприклад, виготовлення зубчастого колеса методом обкатки. Ці рухи в сукупності визначають плоску або просторову траєкторію результуючого руху точок головної ріжучої кромки.
Рух, що забезпечує взаємне положення інструменту та заготовки для зрізання з неї певного шару матеріалу, називають встановленим. До допоміжних рухів відносять транспортування заготовки, закріплення заготовки та інструменту, швидкі переміщення робочих органів верстата. Для будь-якого процесу різання можна скласти схему обробки, на якій показують оброблену заготовку, спосіб її базування та закріплення, положення інструменту щодо заготовки, а також рух різання. Інструмент показують у положенні, що відповідає закінченню обробки поверхні виробу. Рух подачі може бути поздовжнім, поперечним, вертикальним, круговим тощо. У процесі різання на заготовці розрізняють поверхню, що обробляється, оброблену поверхню і поверхню різання. Просторову форму деталі визначають поєднанням різних поверхонь. Для полегшення механічної обробки при проєктуванні деталі прагнуть використовувати прості геометричні поверхні – плоскі, циліндричні, конічні, кульові, торові. Механічна обробка є складним процесом взаємодії частини інструменту та заготовки, що полягає в пружньо-пластичному деформуванні поверхневого шару в зоні різання, тепловідділення та зношування інструменту. Складний пружно-напружений стан металу призводить до пластичної деформації, а зростання її до зсувних деформацій, що відбувається в зоні стружкоутворення А, Б, С. Причому деформації починаються площиною АБ і закінчуються площиною АС, у якій утворюється стружка. Далі процес повторюється та утворюється наступний елемент стружки. Прийнято вважати, що зсувні деформації відбуваються по площині ОО, яку називають умовною площиною зсуву або сколювання. Вона розташовується під кутом 30 градусів, під кутом тета, до оброблюваної поверхні. Зрізані стружки мають різну форму, що залежить від властивостей матеріалу оброблюваної заготовки, товщини шару, що зрізається, геометричних параметрів ріжучого інструменту, режиму різання та інших факторів. Усі стружки за зовнішнім виглядом та будовою поділяють на 4 основні типи: зливна, елементна, суглобова та стружка надлому.
Зливна стружка утворюється при різанні пластичних матеріалів і є суцільною стрічкою з гладкою прирізцевою стороною. Суглобова стружка, що утворюється при обробці металів середньої твердості, є теж стрічкою, на зовнішній стороні якої присутні яскраво виражені зазубрини. Елементна стружка складається з окремих елементів приблизно однакової форми, які не пов'язані один з одним. Стружка надлому утворюється при різанні крихких металів, складається з окремих, не пов'язаних між собою елементів різної форми та розмірів. При цьому поверхня суву може розташовуватися нижче за поверхню різання, в результаті чого остання покрита слідами виламаних з неї клаптиків стружки. Тип стружки впливає на зношування різального інструмента, шорсткість обробленої поверхні та силу різання. Щоб перевести стружки з одного стану в інший, наприклад, суглобову стружку в елементну, в конструкцію ріжучого інструменту вводять стружколамальні пристрої, поріжки і розділові канавки. Іноді застосовують уривчастий процес різання або вібраційне різання металів. При обробці різанням більшості конструкційних металів за певних умов має місце явище, яке називається наростоутворенням. Під наростом розуміють клиноподібну область матеріалу заготовки, розташовану біля леза інструмента перед передньою поверхнею. Утворення наросту пояснюється тим, що геометрична форма інструменту не ідеальна для обтікання її з металом. За деяких умов обробки сили тертя між передньою поверхнею інструменту і частинками шару заготовки стають більше сил внутрішнього зчеплення. Тому при певних температурах і тиску, обумовлених параметрами режиму різання, матеріал заготовки міцно утримається силами адгезії на передній поверхні інструменту. У процесі обробки різанням розміри і форма наросту безперервно змінюються в результаті дій сил тертя між стружкою і зовнішньою поверхнею наросту. Експерименти показують, що частинки наросту постійно несуться стружкою, захоплюються оброблюваною поверхнею заготовки. Іноді наріст повністю зривається з передньої поверхні інструменту і знову утворюється.
Наріст істотно впливає на процес різання та якість обробленої поверхні заготовки, так як за його наявності змінюються умови стружкоутворення. Позитивний вплив наросту полягає в тому, що наріст, що утворився, змінює форму леза інструменту, в результаті чого зменшується сила різання. При певних швидкостях різання наріст зменшує зношування ріжучого інструменту по передній і задніх поверхнях. Крім того, наріст покращує тепловідвід від ріжучого інструменту. Негативний вплив наросту в тому, що він збільшує шорсткість обробленої поверхні. При періодичному руйнуванні вершини нарости лежать на поверхні заготовки, утворюються надриви і борозни, а частина наросту впроваджується в оброблену поверхню. Внаслідок нестабільності наросту змінюються розміри оброблюваної поверхні, яка виходить хвилястою, і наріст змінює передній кут інструменту, і як наслідок змінюються сили різання, що викликають вібрацію вузлів верстата та інструменту, а це, у свою чергу, погіршує якість обробленої поверхні. Наростоутворення залежить від фізико-механічних властивостей заготовок, швидкості різання, геометричних параметрів ріжучого інструменту та інших факторів. Найбільш інтенсивно наріст утворюється при обробці пластичних металів при швидкостях різання 0,3 до 0,5. Якщо швидкість різання до 0,2 метрів за секунду і вище 1 метру за секунду, то наріст на ріжучому інструменті практично не утворюється. Таким чином, наріст сприятливо впливає при чорновій обробці, коли виникають великі сили тертя різання, зрізається товстий шар металу і виділяється велика кількість теплоти. Однак наріст шкідливий при чистовій обробці, наприклад, при протягуванні, нарізуванні різьби, оскільки призводить до зниження якості обробленої поверхні. Поверхневий шар заготовок оцінюється, як правило, шорсткістю та фізико-механічними властивостями. Шорсткістю поверхні називають сукупність нерівностей обробленої поверхні з відносно малими кроками. Стан матеріалу поверхневого шару характеризується його зміцненням або наклепом, мікроструктурою, величиною та знаком залишкових напружень та глибиною їх залягання.
На висоту нерівностей впливають геометричні параметри різального інструменту, режим різання, механічні властивості оброблюваного та інструментального матеріалів, а також умови тертя на контактних поверхнях інструменту. При зменшенні подачі висота нерівностей зменшується, глибина різання не має значного впливу на шорсткість поверхні. Вплив швидкості різання на висоту нерівності проявляється по-різному, залежно від того, схильний чи ні оброблюваний матеріал до наростоутворення. Вплив швидкості різання, ще раз наголошую, не дуже впливає на висоту нерівності. Якщо матеріал не схильний до наростоутворення, то зі збільшенням швидкості різання висота нерівності безперервно зменшується. Це пов'язано зі зменшенням об'єму пластичної деформації і коефіцієнта тертя. При утворенні наросту шорсткість перебуває у прямій залежності від висоти наросту. Тому для отримання низької шорсткості поверхні необхідно проводити обробку зі швидкостями різання, що відповідають мінімальній висоті наросту. Застосування мастильно-охолоджуючих технологічних середовищ дозволяє здебільшого зменшити висоту нерівностей. При цьому в міру збільшення швидкості різання дія мастильно-охолоджувальної рідини послаблюється. Це пов'язано як зі зменшенням часу фізико-механічного впливу рідини, так і з утрудненням проникнення її на передню поверхню інструменту. Фізико-механічні властивості поверхневого шару багато в чому визначають експлуатаційні властивості деталей машин. Найважливішими показниками стану поверхневого шару заготовки є величина, знак і глибина залягання залишкових напружень, ступінь зміцнення та товщина зміцненого шару. Залишкові напруження і зміцнення, що виникають у поверхневому шарі, є наслідком впливу сил різання та нагрівання матеріалу заготовки, що оброблюється. При різанні лезовим інструментом, це точіння, фрезерування, залишкові напруження утворюються головним чином під дією силового контакту, а температура має вторинне значення. При високотемпературному режимі, це, наприклад, шліфуванні, залишкові напруження утворюються внаслідок високої температури поверхневого шару і є завжди розтягуючими. Наявність у поверхневому шарі напружень, що розтягують, значно погіршує втомну міцність деталі. У тому випадку, коли залишкові напруження перевищує границю міцності матеріалу, заготовки, то утворюються поверхневі тріщини. Величина і глибина залягання залишкових напружень залежить від швидкості різання, товщини шару, що зрізається, подачі, геометричних параметрів інструмента і ступеня його зносу. Залежно від фізико-механічних властивостей матеріалу заготовки та режиму різання, глибина зміцнюючого шару становить від кількох міліметрів при чорновій обробці до сотих і тисячних сотих міліметрів при чистовій. Нерівномірна релаксація залишкових напружень спотворює геометричну форму оброблюваних поверхонь, знижує точність їхнього взаємного розташування та розмірів. Отже, остаточну обробку поверхонь заготовок слід вести таким чином, щоб залишкові напруження були відсутні або були мінімальними. Для отримання напружень стискання в поверхневому шарі можна рекомендувати обробку поверхневим пластичним деформуванням.